Данський порядок слів. Поговоримо сьогодні про центральні обставини. Що саме відноситься до центральних обставин, це насправді тема для більш довгої розмови, мінімум на годину. Однак у нас є ряд обставин, хочете сприймати це як слів в данській мові, які називаються центральними обставинами. І вони у нас по правилу в данській мові будуть йти на третьому місці, якщо у нас прямий порядок слів, якщо інверсія, там трошки по-іншому. То що у нас відноситься до центральних обставин? Це такі слова, як, наприклад, ikke, не, også, також та måske, мабуть. Це у нас центральні обставини, йдуть вони на третьому місці. Це не інтуїтивно, тому що, наприклад, якщо я хочу сказати таке базове речення, як «я не прийду завтра», то у нас виходить jeg kommer ikke i morgen. Тож у нас виходить «я прийду не завтра» або «я також працюю», jeg arbejder også. Я працюю також. Тож вони у нас ставляться на третє місце, не завжди буде інтуїтивно. Хтось це правило розуміє, як треба ставити його після присудка, і так пояснюють в деяких мовних школах, і це неправильно. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо якесь складне речення, де у нас буде «Пітер каже, що він не прийде завтра», Peter siger, at han ikke kommer i morgen. Ikke у нас тут стає між han, він та kommer прийде, тому що що? Третє місце. Сполучник at раз, han два, ikke, центральна обставина стала на третє місце. Тож краще відштовхуватись від того, що вони ставляться на третє місце у реченні, а не після присудка.